Усім привіт! Я зараз йду повертати взуття. Можливо, пам'ятаєте, десь 3 тижні тому замовляла взуття, яке мені було завелике, і я все не знаходила часу піти його повернути. Це така велика коробка. Можна було викликати кур'єра до себе додому, щоб він забрав цю коробку. Вона не важка, просто незручно її нести, велика. І там мене чекає один пакунок з AliExpress. Не знаю, яким чином він потрапив до Speedy, до цієї кур'єрської служби, але мені прийшло повідомлення з посиланням, на яке треба було перейти і обрати офіс, з якого можна забрати цей пакунок. І я обрала саме цей офіс Speedy, зараз побачимо. А потім мені треба піти до пошти, і там в мене є ще два пакунки з AliExpress. Вони невеличкі. Я замовляла для телефону моєї сестри скло захисне, ще щось. І уявляєте, доки я це все чекала, мені сестра сказала, що, мабуть, буде <laughs> купувати собі новий телефон. Тобто усе це, те, що я їй замовляла, воно може і не знадобиться. А знаєте, у моєї мами Samsung A13, він був десь скільки? 350 левів, щось таке. Тобто не дуже дорогий, і він не гірший за мій Samsung Galaxy Note 10. Тобто камера в нього навіть трохи краща, і фотографії виходять дуже гарні, чіткі, насичені, з такими насиченими кольорами. Тобто зараз не обов'язково давати 2000, 3000 левів, щоб отримати якісні зображення, відео. Тож я зараз теж думаю, чи не придбати мені новий телефон, бо моєму телефону вже 3,5 роки. Це дуже багато для телефону. Я його брала у вересні 2019 року. Я дивилася нові Samsung, які вважаються топ смартфонами саме Samsung, і вони якісь дуже дорогі. І зараз пропонують розстрочку 3 роки. А потім після пошти мені треба піти забрати ще одне замовлення. Це були підгузки для Теї. Вчора я купувала підгузки на ніч, а ці підгузки вона носить їх вдень.
Це пуфіс. А ще хочеться полуничок купити. І чоловік мені сказав, <laughs> що треба купити козяче молоко. І ось такі в мене плани, і це все я маю зробити, поки Тею вкладають спати. Відправила я взуття, і виявилося, що цей пакунок з AliExpress, він ще не прийшов. Тобто я отримала смс, щоб обрати, куди мені його доставлять, але це не означає, що він вже приїхав, тобто він навіть ще не у Болгарії. І я отримую ще одне повідомлення, що мій пакунок вже у офісі, і треба прийти його забрати. Це дуже дивно, і це перший раз так, щоб ось отримувати через Speedy якісь замовлення з AliExpress. Але цікаво. Я прийшла подивитися на ось ще один дитячий майданчик, бо я шукаю для Теї якісь різні місця. Ось біля офісу Speedy, у який я постійно ходжу, де я забираю свої замовлення. Ми, мабуть, прийдемо сюди. Тут є усе необхідне, так сказати. І вона не дуже далеко знаходиться. Так, козячого молока не було. Замовлення для сестри я взяла. І я тут близько до її квартири, тож я зараз піду і віддам їй те, що я їй замовила для її телефону, і піду за підгузками і додому. А після обіду ми знов візьмемо собачку гуляти. Моя подруга залюбки дає її. Да. Так. Ось так виглядає місце, у якому я отримала ці підгузки. Тобто це не офіс. Я у суботу замовила, і ось сьогодні понеділок я отримала своє замовлення. Мені висилають код або QR-код, і я приходжу, сканую його, і мені відкривається необхідна шухлядка, де знаходиться моє замовлення, я його забираю, все. <laughs> Дуже зручно. Це якийсь новий дизайн у них. Fashion and Nature. Знову ми їдемо гуляти. Взяли собачку. І зараз ось тут будемо, де й вчора були. На тому самому місці.
Я скажу вам так, <laughs> з дитиною і з собакою гуляти дуже цікаво. Я, мабуть, ще не готова мати собаку з такою маленькою дитиною. Мабуть, коли те підросте, хоча б 4-5 рочків, тоді можна.
Здравей, Ванка.
Ми гуляли десь 2 години, я дуже втомилася. Я зараз з задоволенням віддам собаку, і ми поїдемо додому, бо я справді хочу відпочити. Ось собака, ось Тея. Ох, на сьогодні це усе. Хотіла декілька слів сказати про досвід ось так вигулювати чиюсь собаку. Це не дасть вам можливість зрозуміти, чи потрібна вам собака, чи ні. Бо коли собака ваша, власна, вона вас слухається, вона знає, що ви її годуєте, що від вас залежить її життя. Тож, коли ви її кличете, вона приходить. А у нашому випадку кликати її просто немає сенсу, бо вона не слухається. І я боюсь її відпускати. Тобто я завжди тримаю її на ланцюжку, чи як це називається? Або мені боязно відпускати її, я не знаю, куди вона побіжить, а мені треба бігти за нею, а в мене ще маленька дитина, тобто я не знаю, за ким слідкувати. За собакою, яка не моя, і за яку я відповідаю, чи дитина. Показую вам свої процеси. Їх два. Я вирішила одразу дві брошки вишивати, і це моя така помилка. Я вважала, що так буде швидше, але ні, зовсім ні. Це навпаки довше вишивається. Або з однієї брошки я переходжу на іншу, трошки тут, трошки тут зроблю. І ось жодної брошки я так і не зробила. То в мене одна брошка десь 2 дні займає. Я не поспішаю, спокійно вишиваю, а тут вже 4, а мабуть навіть 5-й день. Ось ця готова. І, наприклад, Вона готова, тобто її треба вирізати і вже почати обробляти зворотню сторону. Але я не можу цього зробити, бо не готова ця брошка. Тобто я виріжу ось це мишеня, і що залишиться? Мені треба якось знову працювати на п'яльцях, а я вже не зможу, бо тут буде дірка. Тож мені треба завершити ось цю брошку і тоді вирізати їх. Можливо, це прискорить процес, коли в мене, наприклад, дві однакові брошки. І ось такі губи роблю. І ось цю частину мені треба вишити муліне. Я вже підготувала, зубки будуть білі, а уся інша частина буде чорна. Перша брошка у мене завжди така тестовий варіант. Ось у мене вже запитують, чому я не продаю, бо в мене є брошки. А я не продаю, бо перша брошка – це завжди тестування матеріалів нових, завжди тестування нового шаблону. Не пам'ятаю, чи показувала я вам полуничку, вона майже готова. Зараз я чекаю, коли клей трохи підсохне. Я замовила два інших, перевірю їх, бо я вже казала, що цей клей, він дуже довго усихає. У мене немає стільки часу, щоб чекати, коли він підсохне. І ось така чудова полуничка. Отримую задоволення від процесу, і мені подобається результат. Ось так буде. Ось так. Потім усе це оброблю бісером. Ось тут він чекає червоний, зелений. І цього вечора, мабуть, буде вже готова. І мені треба думати, що наступне я буду робити. У мене ось ця брошка ще не готова, або мені потрібно зробити їй хвостик. І я, мабуть, почну вже фотографувати усе це і викладати його на своїй сторінці в Instagram, а також спробую на OLX, подивлюся, як там буде продаватися чи ні. А на OLX я не буду купувати рекламу, а ось на Facebook чи Instagram я ще не вирішила. Я, мабуть, спробую рекламу, бо вважаю, що саме так мої роботи зможуть побачити, і я знайду собі клієнтів.
Просто сидіти, публікувати і чекати, що хтось мене побачить, це такий собі шанс, а ось з рекламою все може вийти. В мене вже закінчився робочий день, а зараз 5-та година вечора, і я йду до Теї, я її візьму, і, мабуть, бабуся повернеться додому, а ми з Теєю підемо знов, візьмемо Кнопу, <laughs> собачку, з якою ми гуляли, і знов трохи погуляємо з нею. Мабуть, одну годинку, бо десь о 7-й вона вже сідає їсти. Ми усі разом. З суботи на неділю треба переводити годинник. Це мені дуже не подобається, бо увесь графік руйнується просто. Потім десь тиждень все нормалізується і таке незрозуміле. Вона може відмовлятися спати. Не розумію, для чого це робиться. Якщо чесно, моя думка, що це можна прибрати, це нікому не потрібно. Ми вже, мабуть, набридли моїй подрузі, бо постійно беремо собаку гуляти, і потім їй потрібно її купати, але що робити? А зараз я спробую забрати два замовлення, тобто ні, одне замовлення і один пакуночок мені відправила моя знайома. У неї дві дівчинки, вони старші, ніж Тея, звичайно, наймолодші, мабуть, 5 чи 6 років. І вона мені частенько дає щось від них. А вона, наприклад, мені зараз відправила постільну білизну, якщо я не помиляюся, дитячу, і одну дитячу подушку. Мені тільки треба сплатити за доставку, десь 5 левів. А інше замовлення – це з AliExpress, це косметика. Мені треба було їм подзвонити, бо вони вже не там, де вони були спочатку. А виявилося, що вони трохи пішли гуляти, тож в мене сьогодні не вийде забрати ці посилки. А, мабуть, завтра. Завтра в обідню перерву вийду і заберу усі. Я ще чекаю одну, а вона там і для брошок дещо замовила, тож завтра усе разом заберу. Что? Давать?
Да.
Тея, еды нету. Кнопа без еды вышла. А, ты хочешь на поводке ее?
Боже, я така втомлена, що мені навіть трохи соромно себе показувати. Вночі ми не спали десь 4 години, і це не через хворобу чи ще щось таке неприємне. Просто не знаю чому, та я вирішила, що їй хочеться, по-перше, пити кефір. Ми вставали, пили кефір, дивилися у вікно, а потім ми лягли спати, мабуть, 3 години. Та я просто не спала. І мені спати заважала. Хотіла, щоб я розповідала їй казочки. Таке траплялося раніше, але максимум був 2 години, коли вона не спала. І мені довелося її будити зранку, бо я з 8-ї на роботі. У мене такі плани були на сьогодні. Я у обідню перерву хотіла піти забрати замовлення. А ще мені сьогодні треба обрати і замовити торт на день народження Жана. Треба замовити свічки, кульки і ще щось таке на день народження. І у моєї сестри, і у моєї мами у квітні теж день народження, тобто я буду замовляти на усіх них разом. Що ще я хотіла? Щось ще я хотіла замовити. Подарунок для Жана. Я вже обрала його, треба його теж замовити. І усе це я буду замовляти саме сьогодні, щоб його відправили, наприклад, там у понеділок і десь в середу чи четвер, щоб усе прийшло. Ось такі справи. Зараз усе це буду намагатися робити, а на обідню перерву я спробую трохи поспати і вже після роботи піду забирати ось ці замовлення. З окулярами я виглядаю трохи краще, але немає сонця. <laughs> Тож виглядає трохи дивно. Нічого страшного. Магнолія розквітла. 4 деревця. Я хочу магнолію і собі додому, але в нас клімат трохи відрізняється від того, що тут у Софії, бо наше село, де наш будинок, а воно знаходиться трохи вище. І я не впевнена, що там їй буде добре. Тобто я, мабуть, спробую посадити магнолію у нас на дворі. Оберу якесь місце, треба почитати, де магнолії буде краще. І посаджу її в нас, і буду намагатися доглядати за нею, щоб вона як уціліла. Дуже хочеться, дуже, дуже мені подобаються ці дерева, дуже хочеться магнолію собі.
Зараз швиденько покажу вам усі три пакуночки, мабуть, почну, відкрию їх усі і потім вже буду розповідати, що де знаходиться. Поїхали! Про ось це я, мабуть, не буду розповідати, усім і так усе зрозуміло. Я краще розповім вам про інші замовлення. Наприклад, ось я вирішила спробувати таку козметику з Китаю. Вона мені знайома, але я замовляла тільки спонжі. І вони мені дуже подобаються, до них я використовувала Real Technique. І вони значно дешевші і такі ж самі. Я їх замовляла давно, 3 роки тому, ще коли була вагітна. Це 3 спонжі. Ось замовила таку цікаву штучку для вій. А вона ніби з гребінцем, тобто, знаєте, коли користуєшся таким, інколи буває, що вії потім ось так якось не дуже гарно як дивляться у різні сторони. А це я замовила для своєї мами, бо вона в мене просила якусь пудру для обличчя. І я їй дала, але вирішила, що буде краще, якщо я їй замовлю щось своє. Вже не пам'ятаю, скільки що коштувало, але не дуже дороге було все. Наприклад, ось ця пудра була десь 11 левів. А це, мабуть, якийсь подарунок. Пише Eyeshadow Palette. Так, ось не дуже такий гарний відтінок. Знаєте, такий відтінок, ніби цегла. Не подобається мені. Але приємно, подаруночок, дякую. Так, це що це таке? А, це для щічок. Рум'яна. Ох, дуже так цікаво виглядає, як це відкривається. А, ось так. Це відтінок Shy. Такий дуже натуральний відтінок, бачите? Російською я б назвала це персиковий.
Хочу зауважити, що ось тут усе написано. Знаєте, коли замовляєш щось китайське чи корейське, воно завжди щось незрозуміле, але тут усе англійською. Ось 2 роки придатності, трохи навіть більше. І пакування дуже таке гарне, я б не сказала, що це дешевий продукт. А це туш для вій. В мене є, я замовила ось цю, навіть незважаючи на те, що вона чорна. А я останнім часом полюбляю саме коричневий. Але вона чорна, спробую. Не було коричневої, на жаль, бо я б замовила. Gold Mascara. Так, це BB Cream. Замовляла, щоб спробувала моя свекруха, бо вона казала, що в неї закінчується. А це праймер під макіяж. Це я замовляла собі. Я не дуже користуюся праймерами. Це Skin Perfecting Invisible Pore. Оп-оп-оп. <laughs> Ох. Такий силіконовий. Немає запаху. І шкіра дуже приємна на допір. Після цього праймера дуже приємна така шовковиста і зволожена. І я відкрию, покажу вам. Нічого, що це для моєї свекрухи, але мені самій хочеться подивитися. Теж до 2025 року у цього теж є, так, 2026 рік. Тобто все добре. 2025. І найближчими днями буду усе це тестувати. Ось так виглядає. Не знаю, чи влучила я з відтінком, бо в неї шкіра темніша, ніж моя. Будемо сподіватися. Якийсь трохи жовтуватий відтінок.
Тобто я розумію, що це не для мене, але її треба буде спробувати. Може, і підійде. Подивимося. А я в інстаграмі буду публікувати своє враження. І у наступному влозі я теж вам розповім. І останнє. Це замовлення з болгарського сайту M-Art. У них є декілька фізичних магазинів, і замість того, щоб їхати, витрачати свій час, я просто замовила. Тобто я два клеї замовила, я не знала, який з них мені підійде. Спробую їх і подивлюся, який мені більш підходить. А ось це я замовила для Теї олівці. А ми інколи ходимо у гості до моєї мами і сестри. І Тея там хоче малювати, але у них немає жодного навіть звичайного олівця. Уявляєте, у моєї сестри немає олівців. Тож я вирішила, що буде добре, якщо у них будуть якісь олівці, щоб у них хоч щось було, щоб, наприклад, коли ми випадково, не плануючи, йдемо до них у гості, щоб у них було щось для дитини. Ось. У нас такі самі є олівці, вона вже ними малює. А це теж для Теї. Як вони називаються? Їх тут 36. Не знаю, як вони виглядають. Тобто 36, вони якісь маленькі, мабуть. Ох. Ага. Так, вони ось такі. Ось. Зараз Тея прийде і вона їх спробує. Мені подобається така ідея, що вони такі воскові, чи як це правильно назвати. І, мабуть, вони будуть навіть зручніші, ніж олівці. Коштувало 6,50. Дуже вигідно. А це, <laughs> не дивуйтеся, але я замовляла це для себе. Бо я частенько використовую для брошок використовую фетр, ось такий, біленький. Але я роблю, наприклад, щось червоне, ягідку. Я її за допомогою ось таких фарб, я цей фетр розмальовую. І в мене є тільки 6 кольорів. І я вирішила, що мені просто треба більше кольорів. І ось замовила 18. Ось такий бісер замовила. Він такий металевий.
І ось трохи такого. Теж для брошок. А з фетром взагалі така дуже складна історія, бо краще його обирати у фізичному магазині. То потрібно, щоб він був тверденький, тобто не зовсім м'який, щоб не був як тканина, а був трохи твердіший. І я ось бачу, що так, можна працювати з цим. І я замовила такі кольори, яких в мене немає. І ще в мене білий закінчується. Я буду вже закінчувати цей влог. Дякую всім, що ви зі мною, що ви мене дивитесь. Я вас усіх цілую. Усім до наступних відео.
От малък ъгъл да изненада вратаря Миятович.
Это
По-настоящем Миятович играе вече на 35 години в Саудитска Арабия в отбора на Ал Адалат, който е в дъното на класирането.
зеленый.
Това изглежда опасно. Няма го Йоан Стоянов в зоната. Удар на Хачабанович право в ръцете на Дани Наумов, който
Розовый?
направи крачка напред.
Да.
Ето го Хачабанович. За да